Рухаві кров у серці любов за правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу на сонці сльоза, ранкова роса не плач я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Свічна слава, кому пам'ять. Герої не вмирають, вони живуть у. Людя зло, Їх так багато та зламати волю й добре серце Лютям. Державний прапор України Клас Від імені президента України верховного. Головного Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави. І вірно і до кінця служив ваш брат. Також побратимі десантно-штурмової бригади хочуть вручити бойовий прапор частини та берегів.